Всім привіт! Мене звати Дія, і сьогодні в нас таке е, ну, не звичайне відео, е, в якому я вам розповім, що в мене зараз відбувається. Е, ви мені потім напишете обов'язково, що у вас відбувається в коментарях. І, в принципі, так, е, в нас зараз тридцять перше березня. Е, зараз, по ідеї, всі думають, як розіграти своїх однокласників і друзів. Ну, і я теж про це думаю. У нас зараз такі цікаві часи. Останній тиждень моєї вчительки з математики немає, і в нас тут просто відпочинок, а не уроки, і це дуже круто. Сьогодні в нас було п'ять уроків, причому чотири з них я просиділа в школі, а потім я пішла прогулювати. <laughs> Причому, що це якби не бажано прогулювати, але то сьо, і хто не прогулював школу. От. Але я потім все одно вернулася в школу, так треба було. Я умудрилась забути телефон. Тобто, називається не вмієш прогулювати, не прогулюй. Ну, але що є, то є. Е, вибачаю за те, що не було так довго е, відео. У мене просто справді не було часу. Е, почалось, е, почався навчальний рік. Е, <laughs> почався навчальний рік, так, звичайно. Почався навчальний семестр, і е, я якби е, почала більше приділяти уваги навчанню. Другий семестр взагалі він, він не схожий е, взагалі на цей, на перший. От, але нічого, поступово. І отак от одне за другим. Час дуже швидко йде, і от вже лишилось буквально два місяці вчитися, і в цей момент треба якраз максимум себе вижити. Дев'ятий клас — це деякі люди, ну, не з моєї, звичайно, не з ліцею, але деякі люди йдуть е, з інших шкіл, мої знайомі в всякі інші вищі заклади. От, ну і нас будуть мучити всякими вступ... е, екзаменами на кінці року. У нас не буде традиційних фізматівських е, цих екзаменів, у нас будуть Д П А. Е, я таку вже фігню здавала в четвертому класі. Я тоді дуже готувалася, коли я закінчила, здала, то в мене просто був такий, була така радість, я просто взяла ті зошити підготовчі, закинула їх в коробку для старих зошитів і е, просто намалювала на ній хрест, типу, що все закінчилось, вони мене настільки сильно дістали. От. Ну і вся моя сім'я, і я з ними дуже святкувала, що я нарешті здала Д П А. І що я можу сказати, я його здала тоді дуже добре, навряд чи я зможу підготувати е, е, повторити свої результати, ну, але, можливо, вдасться, <laughs> хоча навряд чи. І я маю здавати по... Я маю здавати математику, в ній вже, відповідно, і алгебра, і геометрія. Також я маю здавати українську мову, як же без неї, і фізику, оскільки це, я не знаю, чи будуть здавати інші діти також фізику, чи це тільки фізмат, я ще не цікавилась. Ну і нас взагалі до того якось не готували, а останній тиждень різко ми почали готуватись до, е, ну, до Д П А. З математики, хоч нашої вчительки не було, але ми робили неймовірно велику кількість домашніх завдань. Саме ми пробували робити Д П А, і це був рекорд. <laughs> Я написала домашнє завдання, яке зайняло двадцять одну сторінку. От, і з мови в нас теж вже закінчується остання наша тема, і ми починаємо активно писати різні, пробувати диктанти. От, і з фізики ми також вже починаємо, вже скачали підручники, і вчителька вже каже, що от вже-вже, і будемо готуватися. От. Ну і що я можу вам ще сказати? Погода в нас зараз дуже нестабільна, ми вже десь цілий місяць ходимо, то ми в пальто, то ми в куртці, то ми в футболках. І сьогодні я ходила в школі в сорочці. Та, і от тепер я вирішила, мені було, чесно кажучи, все рівно. Така хороша погода, що я вирішила, е, <sighs> попри те, що в мене завтра хімія, на якій я хочу відповідати, я вирішила все-таки піти на двір. Я взяла рюкзак, в якому моя книжка, яку я зараз читаю, і е, пляшка води і зошит з хімії, але навряд чи я її буду тут вчити. Я тут <laughs> дихаю свіжим повітрям, я вийшла в парк, він просто неймовірно красивий. От. І я вам раджу, якщо ви хочете на двір, не звертайте увагу, що вам говорять батьки, тому що ми е, неймовірно велику кількість свого здоров'я витрачаємо саме на навчання. У багатьох дітей <laughs> сонце світить, е, і погіршується зір саме не через комп'ютер, а через велике навантаження на очі. Ми їх навантажуємо, коли ми пишемо, читаємо, особливо з комп'ютера, ну і загалом з інших всяких підручників. От. Я дуже сподіваюся, що мене хоч трохи буде чути, бо я щось так по, по листю пішла. Боже, боже, треба звідси якось вийти. Зараз я собі, зараз я собі всі, е, весь одяг порву.
До чого я вела? Ми витрачаємо неймовірно велику кількість нашого здоров'я на навчання, ми, ми горбимо спини, псується зір, слух і взагалі е, навіть нервуємося навіть по тому самому навчанню. І це все дуже шкодить нашому організму, і тому деколи я вважаю, що е, можна деколи і просто е, забити один день на навчання, потім якось на перерві встигнути підготуватися, але в той один день е, якби піти в парк або просто піти і погуляти з друзями. Це, я думаю, не буде такою великою трагедією. От. Тобто, побільше будьте на свіжому повітрі. Також е, я сподіваюся, що на, на нашому каналі, нашому з вами, е, будуть нові зміни. У мене є ноутбук, мені його подарували, взагалі неочікувано. <laughs> Якби мені його не подарували, у мене, напевно, не було б ноутбука, аж поки я б сама на нього гроші не заробила. Взагалі неочікувано. Суть в тому, що мені колишній господар ноутбука, колишній його власник радить змінити Windows. От, тому що каже, що цей нормальний, але комп'ютер працює погано. От, і... О. А. Е, і тому я хочу змінити Windows, не знаю, який поставити. І пізніше в нас, звичайно, з вами буде... Е, що у нас буде? А, і ще я хочу скачати програму е, Sony Vegas Pro тринадцять. Е, я спілкувалася з багатьма людьми, які е, також ведуть канал, або просто якось е, монтажують свої відео, і мене це зацікавило, і я вирішила, що я почну монтажувати свої відео, е, і, звичайно, мене зразу зацікавило, що ж це буде за програма, і я послухала багато відгуків різних програм і вирішила скачувати саме е, Sony Vegas Pro тринадцять. От. Якщо ви знаєте якийсь хороший сайт, де можна скачати хорошу ліцензійну е, цю програму або якусь іншу хорошу програму, то обов'язково мені напишіть. Також напишіть мені, будь ласка, як проходять у вас підготовка до іспитів, до всяких е, ну, екзаменів, і як ви взагалі, чи ви ще не втомилися, чи ви хочете вже канікул, чи ще трохи можна попрацювати, чи вже взагалі <laughs> все, школу геть і хочемо відпочивати. Напишіть мені, будь ласка, це, і також хочу, щоб ви мені написали, ем, Завдання, які я маю виконати, тобто е, ви всі знаєте, що є багато різних е, типів відео, які називаються як е, виклик прийнятий або ще якось по-іншому. Я думаю, ми трохи по-іншому назвемо, але суть ви розумієте. Ви мені пишете, що я маю зробити, якісь цікаві завдання, можливо, навіть трохи, <laughs> не знаю, жорстокі, з'їсти щось там, ну, не знаю, дуже кисле або дуже пекуче, або, не знаю, на площі, е, на проспекті Свободи прокричати кукаріку, не знаю. Вибирайте самі, ну, щось цікаве я від вас сподіваюсь почути. От, і також напишіть мені, що вас загалом буде цікавити, які відео ви хочете, щоб я вам зняла. От, і не забудьте. Так. Ну, це, мабуть, все, що я хотіла сказати. Зараз буду гуляти тут. Подивіться. Не видно, видно, видно. О. Скоро Пасха і верба, вербна неділя. <laughs> Точніше не так. Зараз буде скоро вербна неділя, потім буде Пасха. Скажіть нас, мені, чи є у вас якийсь настрій пасхальний? Боже, я зірвала гілочку. Дуже не хотіла, але так склалося. Ну, це було все на сьогодні. Я була рада поспілкуватись з камерою, через неї поспілкуватись з вами. І сподіваюся, що вам теж сподобалося відео і дякую, що переглянули його.